Є. Їдем. Їдем. Є. Все. Є. <laughs> Добре. Е, в мене чомусь крашиться О Б С і стрім вертикальний на ютубчику. Привіти. Привіт, шпри. <laughs> Окей. Значить, тоді є і на Ютубі, і на е, цьому. І на Твічі, господи, за що мені це все? Чого воно не робить все з першого разу? Ну чого? Дівчинко, як справи? Я вже років п'ятнадцять, вісімнадцять, може, як не дівчинка. <laughs> От, але цей. А, але дякую за комплімент. <laughs> Ні, скільки? Скільки мені? Блін, не треба дерти прищі, не треба дерти прищі. А... Так. Значить, я із Рівненщини. Ми зараз перевантажимо стріми. Є. А тут? І тут є. І тут є. Все добре. Ми земляки. Добре є. Добре є. Тоді, ем, надіюся, тепер цей стрім протриває більше трішечки. Я не розумію, в чому проблема. Ну, окей, добре, TikTok, TikTok хріновий. TikTok мене заблокав за е, незрозуміло що взагалі, за порушення будь-яких правил. А, типу, TikTok це, як, знаєте, як е, аб'юзер хріновий, е, який має просто два мільйони правил і е, може тебе, не знаю, там, заблочити, забанити за порушення взагалі будь-якого, якого він сам собі придумав. Типа, не можна стрімити Майнкрафт в середу в зеленій футболці. От, і ніде, звісно, про це не написано. Тільки тоді, коли тебе заблокує, воно пришлє тобі, що ти порушив якісь правила, які конкретно не напише. А потім ти пишеш їм листа, і вони тобі кажуть, ну, взагалі-то всі знають, що не можна стрімити Майнкрафт в середу в зеленій футболці. О, то ви не знали просто.
Мене просто заблокували на цей. Я почала оце не так давно мультистрімити на цей, на три різні платформи, на TikTok, YouTube і е, цей. Е, Hola. Hello. Е, почала стрімити на TikTok, YouTube і на Twitch. Переважно раніше на стрім... Е, боже, на, на Twitch стрімила. На стрім твічила. От. І мене заблочили на TikTok. На... Е, не розумію. Uh, I don't speak uh, uh, Juan, I don't speak uh, any um, that language uh, that you are speaking in, so I'm not able to understand you. If you um, want to chat with me, please use uh, Google Translate. Мистецтво. <laughs> Так. I only speak um, Ukrainian and somewhat speak uh, English, so you can type in English. Uh, так от. Я розмовляла за TikTok. TikTok мене заблочив і не пояснив причину. Потім пройшло сім днів того бану, я подалася ще раз, подала заявку, і мене ще раз заблочили без пояснення причини. Та я хотіла би знати причину, щоб цього не, не повторювати <laughs> більше ніколи. От. І зараз, блях, почалися ще якісь проблеми з Ютубом, мені просто пише, що, типу, помилка кодувальника і все, стрім припиняється. Чого? Чого? Я хочу стрімити на дві платформи. Знаєте чого? Бо мені здається, що Твічу вже не, недовго залишилось, я хочу собі тако, типу, підстелити цю <laughs> е, подушечку. Та TikTok хері взагалі. Знаю стільки блогерів, які не змогли пробитись, бо їх постійно банило. Просто так. Я оце м, три місяці постила день у день. Звісно, постила хері якусь, <laughs> якщо чесно. От, е, постила якусь дурню, типу там якісь плюс-мінус популярні тренди, адаптовані під себе. Але просто постила кожен день, щоб нагадати Тіктоку за те, що я існую така взагалі, в принципі. От, деякі відоси залітали там на одинадцять тисяч, але все інше це, типу, там двісті-триста переглядів. Ну от, і оце позавчора я припинила стрімити кожен день, візьму собі пару днів перерви, е, і, може, почну щось конкретніше знімати, типу, зі своїм обличчям, з розмовою. Не знаю, побачу, може, щось з того вийде. Типу, я раніше мала якісь надії на TikTok через те, що там е, непогано лутаються нові е, глядачі. От. Але чомусь він почав мені вставляти палки в колеса. Можливо, Великий Сі е, побачив про мою позицію, про всякі оці збори, типу, і благодійні, які ми там збираємо, про якісь там м- м- вислови щодо східних наших сусідів, і, можливо, мене з ідеологічних причин там блокують, бо вони мені, типу, Руслан, наприклад, стрімер е, Нік Чемний. Е, е, Нікчемний, от. Привіти, привіти, Владислав Болотан. Е, тим більше дитяча аудиторія. М- Там е, ця адаптивна стрічка. Я не знаю, як її правильніше назвати. Типу, на кожну аудиторію своя аудиторія є. В мене то переважно ті люди, які мені е, рекомендуються і яким я рекомендуюсь, то це переважно, типу, люди там двадцять чотири плюс. От, так що тут плюс Твіча в тому, що у них оця рекомендації дуже прикольно побудовані. Але... Боже, Твіча, Тікток. Але те, що вони банять просто без жодної причини, у мене срака від цього підгорає. Е, от, наприклад, е, цього стрімера нікчемного, е, нікчемний нік у нього такий, е, його заблочили і пояснили причину, чого його заблочили. Е, там була проблема в тому, що він, типу, не змінював обкладинку стріму більше, ніж п'ять стрімів підряд. Е, про те, що треба змінювати обкладинку кожен стрім, чи там хоча б п'ять стрімів е, підряд, е, ніхто, звісно, в правилах е, е, не написав. Е, я вже заблочила якусь людинку в цьому е, східного сусіда нашого. Нікчемний нік у нього такий, ну, нік чемний. Нік у чувака. Нік чемний. Нікчемний нік. Ой. То йому хоч пояснили причину, а типу, чого мене блочать, я абсолютно не уявляю. Привіт із Іспанії. Привіт, привіт, Тарас. А ми зараз хотіли е, помалювати взагалі, але можемо ще й трохи поспілкуватися. Дуже чемний нік. Чемний. Чемний нік, так. Нікчемний нік. <laughs> Взагалі він не нік, е, він Руслан. Дякую. Дякую за компліменти, Тарас.
Отаке. Так що я не розумію взагалі, в чому проблема. Вони не можуть мені пояснити, чому вони мене блокують. Я кілька разів з Рівненщини, я з Рівненщини. Я кожного разу, коли мені оце попередження приходить, або повідомлення, спілкуйтеся, будь ласка, українською в чаті, я можу спілкуватися тільки українською або англійською, так що використовуйте, будь ласка, Google Translate. Е... <laughs> Нік, привіт. От, е, мені... Е, я кожен раз писала їм повідомлення, е, чому... Блін, а чому я почала... Е, ви просто подивіться, що робиться зараз. Я вам, я, я вам маю це показати. Е, може, хтось хоче в модератори піти на Ютубі? Ой. Е, є хороша новина. Я, здається, десь там попала в рекомендації. Є погана новина, е, це е, східні сусіди. Зараз я перебаню всіх. Е, зараз. Wait a fucking minute. Одною із моїх клітин ти зламана моя. <laughs> Так, я зараз стрімлю ще на YouTube. Е, чомусь... Е, так, установіть е, інтервал між ключовими кадрами не більше, ніж чотири секунди. Зараз ключові кадри насилаються недостатньо часто, що може спричинити буферизацію. Поточний інтервал ключових кадрів становить п'ять і чотири секунди. О, ну, побачимо. Побачимо. Так, а що тут? А, ясно. Я щось давно хотіла, але ніяк не перейду. Слухай, Долька, то ми можемо з тобою просто, типу, зібратися в е, цьому. Е, зібратися якось в голосовому, я тобі покажу все. Там буквально кілька секунд, якщо чесно. Як тебе звати в Інстаграмі? Так само, як і всюди, <laughs> так само, як і тут. Е, в мене нік однаковий на всі соцмережі. От. Бачите, просто це, це жесть якась. <laughs> Музичка, вона, до речі, грає на Твічі. Так що, якщо хочете послухати з нами музичку, повайбувати, то, будь ласка, долучайтеся е, до нас. Так, блін. М.
Все? Все. Е, я перебанилася. <laughs> От, там буквально кілька секунд і, ну, типу, нічого тобі не варто, я, я думаю, запуститися просто паралельно ще й на цьому, на ютубчику. Е, це безкоштовно. Я запізнився на бани. Та-та-та-та-та-та-та-та. Привіт, гномику. Але є нюанс. Бани у нас роздаються на цьому, на е, ютубчику, так що... <laughs> Якщо хочеш, я тобі ще там е, модерку дам. Приїдеш в Мадрид. Не приїду. Мені, бляха, зараз в Київ треба буде поїхати, то я оце, знаєш, по кишенькам шкребу, <laughs> щоб на лікування поїхати. Блін, зараз мені таке... Таке, що тут відбувається, зараз просто розмовляємо. Наговоримося, то почнемо малювати. Е, у мене тут є... Нема. Вона чомусь перестала захоплюватись. У нас тут є ось art наш. Ось такий от. Наговоримося, то будемо його закінчувати. А поки просто говоримо. Ой. Ух ти, який священник. Це, блін, суміш бульдога з носорогом. Ну, типу, хлопець один попросив у мене зробити це замовлення йому на Twitch. Я вже, бляха, так затягнула з цим замовленням, бо в мене якось, типу, він зробив це замовлення, і в мене просто якась черга хуйні, хуйня за хуйньою була. Типу, я то, блін, то захворіла, то потім ще раз захворіла, то на лікування поїхала, то з лікування повернулася, то, типу, трохи почала стрімити, думаю, ну, от пострімлю зараз, типу, почну малювати на стрімах, а потім поїхала в село е, доглядати за бабиними курями, а потім порубала собі руку сокирою. <laughs> Ну, от, вже дивіться, як файно зажило. Ще було б добре якось пластира проти рубців взяти, але нічого, нормально. О. Угу. Таке.
Єдине мене, що тривожить, це те, що я не можу е, розігнути руку. Ну, типа, великого пальця. Немає такої мобільності, як тут. Я відчуваю, що тут тягнеться щось. Може, мені його десь до якогось сухожилля підшили, але, в принципі, я ж на піаніні майже не граю, тим більше не граю професійно, <laughs> так що мені оця розтяжка на пальцях особливо не це не важливо. <laughs> Олег. <laughs> Хе-хе. Я із Рівненщини. Дмитро, я із Рівненщини. Я не можу зігнути пальці, бо тут дубак, тому дай п'ять. Тобі кулачок. Mm. Ну от. Коротше, то, блін, як не понос, то золотуха. Як не хуйня, то малаф'я, бляха. Е, не можна дерти. <laughs> Привіт із Коваля. О, то сусіди. Майже. Волиняки. Мене отак, знаєте, блін, харить те, що рівняни намагаються зробити вигляд, що вони не волиняки. Хоча Волинь – це і Волинська <laughs> область, і Рівненська, і шматочок ще Житомирської, здається, і шматочок ще цього, Тернопільської. Ну, типа, Волинь велика. От, але чомусь рівняни такі, ні-ні-ні, ми не волиняки, ми поліщуки. Всі ми волиняки. Ну, принаймні, Костопільщина то Волинь. Що там ще в Волинь входить? Мені здається, на Костополі воно якраз і закінчується. Волинь. Болохівщина це де? Боло... Болохів. Угу. Івано-Франк... А, Івано-Франківщина. Це десь на Верховині, так? Калуський район, Івано-Франківська область. Мені здається, я десь там була. Але це не точно, зараз я гляну. Кіно оком, де воно є. А, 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 а. Не зовсім, але, ну, принаймні, на Франківщині я була, але це темна частина історії. В Лопухові в Закарпатті. Зараз глянемо. Я взагалі людина, яка була фактично всюди. На щастя чи на горе. Е...
Брустури? Тячівський район. У, як красиво. Я була майже всюди, але е, є нюанс. Я була... Ой, ні, там ні, там ні. От в цій частині якраз не була. Я була е, десь на Верховині. Типу, це Косів Шешори, але не в Буковелі, а їздила Вижниця. Во, Вижниця. Я їздила у Вижницю е, до подруги на весілля. І весілля там було просто феєричним. Там, бляха, три дні святкували. І е, так було прикольно подивитися на старих людей, е, типу, гірських, <laughs> диких гірських старих людей, е, які, е, бляха, по такій от горі я вже чотирма е, кінцівками чіпляюся, щоб долізти, а бабка така років вісімдесят, хоп-хоп-хоп, пострибала собі наверх. Як там бідному Ковалі недавно дісталось? О, а обстріляли, я щось е, е, цей, з новин трохи вилетіла, бо я хворіла і спала тупо весь час. Так що я, я прокидаюся, стрімлю, роблю там якусь роботу і засинаю далі. Через те, що я перехворіла важко, і мені зараз... Я сплю по шістнадцять годин, бляха. А, на Поділлі. Ти не любиш подорожувати <laughs> до тебе? Ну от, і що там було, розкажи. Так от, їздила я ще в роках дві тисячі дванадцятому-тринадцятому, але, типу, всю Україну об'їздила автостопом. У мене тоді був хлопака, який був досить легкий на передок, на підйом легкий був. На передок теж. <laughs> От, і цей. Ми дуже багато з ним подорожували автостопом, і я дуже тішуся, що тоді нас блоха вкусила поїхати в Крим. Оце в дванадцятому році я поїхала, я й до того була в дитинстві, але ми поїхали в Феодосію і по південному узбережжю дісталися там до Алушти, ще багато, ну, типу, пішки.
Привіт! У нас є два стільці.
Дякую за follow, оператор.
Сідай. Обидва з пісюнами.
От. Ми цей, по південному узбережжю дійшли пішки до Алушти, нас там час від часу підвозили, час від часу не підвозили, але переважну частину дороги ми йшли пішки. І багато по самому півострову подорожували, потім в Херсон поїхали, під Артемівським мостом спали, Антонівським, бляха, цей, спали вночі, навіть не вночі, вдень, швидше, щоб пересидіти жару. І цей...
Бляха, ми там позасинали, потім прокидаємося і відчуваємо, що щось смердить. Ми перевертаємося, а там в трьох метрах від нас лежав е, дохлий пес, давно дохлий. Ну, от такі ми були стомлені. <laughs> Ну от. Таке, привіт, Макар. Отаке. І в Харкові, в харківських оцих всіх регіонах були, подорожували з Харкова до цього, до Дніпра автостопом. От, по, ну, типу, це, блін, і, а, і благословіння, і прокляття через те, що ти знаєш, про які місця іде мова в новинних випусках різних, що, типу, там захопили якийсь населений пункт, обстріляли якийсь населений пункт, там, типу, не знаю, відбили якийсь населений пункт, і для тебе це вже не просто е, типу, статистика, назва з карти, а ти такий, а там, та, я пам'ятаю, ми там лишалися, ми там знімали якийсь всратий готель е, цих е, свідків Єгови. <laughs> Чи там, типу, на світі їздиш. Е, е, мені більше подобалося, типу, я була на цих, на з цих синіх озер була на е, білому і на... Е, забула. Буквально ж недавно згадувала. Ем, давайте зараз тут <laughs> рядом. Зараз, зараз я просто карту запущу. Так. Так, це що? Блін, яке прикольне. Ем, де, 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 де? Так, Вараш, Володимирець. Володимирець є. Біля Володимирця м- таке велике озеро є. Я вже навіть не пам'ятаю. Так, це біле, так? Так. Значить, це оце. Де воно? Забула! Нобель. Нобель. Нобель було. От.
Оце, як я подорожувала, то це була, блін, дуже прикольна ця. Е, дуже прикольна історія була. Ми поїхали в Рівне, з Рівного в Житомир, е, на гастролі. Я тоді була, типу, як частинкою театру Рівненського одного. Коротше, поїхали в Житомир. З Житомира е, ми вирішили, що дуже файною ідеєю буде поїхати на Миколаїв і в Миколаївській області тут е, подорожувати оце в Первомайську, там, е, де то там, е, Вознесенськ, оці, коротше, оця от частинка. Потім поїхали на Миколаїв. Ми такі, бляха, типу, ми вже в Миколаєві, може, давайте цей от, той от, поїдемо десь далі, вже до Криму херня лишилася, давайте поїдемо в Крим. І оце ми поїхали в Феодосію, сюди, хуямуя, тут от поподорожували, поїхали цей. Потім назад на Херсон. І вже з Херсону стопили, ем, зловили одного типа, здається, через Кропивницький їхали. Так, через Смілу, через оце все. Через Білу церкву. Доїхали до цього, до Білої церкви. Один тип такий, що, ну що вас, до Києва викидати чи ні? Ми такі, ну, типу, окей, та викидайте, ми поїдемо далі е, по своїм справам. Ми такі, а типу, куди ви їдете? Ми такі на Рівне, то тю, ми тебе до Вінниці довеземо, він довіз нас до Вінниці. Ми ще в Вінниці поподорожували, поїхали потім назад в Житомир. Е, залишилися в тому місці, де ми приїжджали на гастролі, ще трохи потусили, і от поїхали назад потім на Рівне. От. В Харків їздили. Під Полтавою, бляха, оце... Е, блін, де то там оця штука, що знімали ці... М- Королева бензоколонки, я забула. Забула. Пирятин, точно. Пирятин. А он Пирятин, вот. Вот він Пирятин. В Пирятині тусили, потім е, зловили якогось, коротше, мужика, в якого відпала е, від вихлопна по дорозі, і ми оце з Пирятина фактично півдороги до Полтави їхали і шкребли цією, е, зішкребли майже повну е, об дорогу. От, потім десь ночували під Харковом в полі з кукурудзою. Потім приїхали в Харків і цей, в того хлопа, з яким я тоді зустрічалася, там квартира була. Він сам типу жив в іншому місті, але в нього в Харкові була квартира. Ой.
Нам потім в Дніпро їхали. Звісно, да. Це що за тур був? Такий просто, ну, сюди ми поїхали, в Житомир ми тоді їздили на гастролі. Просто, по приколу. Ну, не по приколу, а на гастролі, по роботі. Але по приколу ми потім поїхали на Миколаївщину, в Крим і оце вернулися таким туром великим. От. А в Харків ми їздили тупо по приколу. Ну, типу, в хлопця там була квартира, і він такий, тюб, поїхали, потусимо в Харків, поки трошки. Ми поїхали. Ну, от. Потім ще тусили оце на Дніпровщині, в цьому регіоні. І зараз